Ого, ти так ефектно приземлився.
Ну.
Ми продовжуємо проходити карту Super Hostile 12 Inferno Mines. Ми закінчили минулого разу, а цього разу ми продовжуємо. Ой, як завжди, ми б'ємо один одного, як два парадонтакси.
Як два профі. Ну, там ще щось є, дивись. Якась скринька.
Ага, і ще й цей.
Блін, воно так виглядає цікаво.
Ну, класно.
Настільки якось, блін, зовсім не на майн не схоже. Ну, схоже, але як типу в якихось роликах, знаєш.
Епічно дуже. Ну.
Веу.
Вау!
Веу, Silk Touch?
А, <laughs> це якийсь галімий меч.
Не, ну хоч забери, не знаю. А нащо нам Silk Touch?
Там. Паутину ламати. Стоп, а там що вверху?
Ну і все. В якому верху?
Там.
В якому такому верху?
А, там нічого нема. Ну, добре, давай тоді зустрінемось на цьому перехресті і будемо проходити наступну зону, ділянку.
Та ні, щось є.
Так?
Та. Ну давай. І тут ми знайшли якусь кімнатку.
Хоч і ми набрали купу всяких класних речей, але... Ой, блін, та ну це нафіг цей вогонь.
То треба по черзі битися. Або ти б'єш, або я б'ю. Бо ми один одного будемо коцати так до вічності. <gasps> Збоку, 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 збоку.
Блін.
Так. Чекай, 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 чекай.
Відступаєм!
У мене немає меча в руках.
Так, факели, значить факели, факели. А, нормально. Втримались.
Фух, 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 фух. У мене якраз одне сердечко лишилося.
У мене десь 4 було. А, нормально, бач, пройшли. Дивись, скільки в мене всяких речей, якби я зараз помер.
О, пройшли, пройшли. Фух, атас.
Навіть не хочу ламати їх. Вау, тут ще повно речей.
Та треба, щоб вони не заспавнились.
Блін, прийдеться все-таки вертатися сюди, бо
Та зараз щось викинемо таке своє і винесемо.
там в мене дуже багато класних речей.
Ну та, лут тут все-таки є.
Так, давай experience собі за цей, задонатим. Але все одно цього немає ж.
Так зробимо?
Столика.
Ух ти, диви, тут саплінги.
Ох ти, але смисл.
Ну, може, десь знайдемо землю і будемо вирощувати. Будемо робити золоті яблука.
Та у нас і так є ці дерево. Ну, яблук, так.
То що будемо брати з цього всього?
Ну, бери, що влазить, бо я нічого не можу. Я вже цей, в мене і так забитий. Я би зараз вовну викинув. Так, коротше, давай
Не прокачані речі взагалі не брати, да?
зупиняємо запис і посортуємо.
Як завжди, всі мовчать, тому я скажу.
Ну, я тебе вже знімаю.
<laughs>
Репортаж.
Ми тут прибрали з падоном. Не так, як в реальному житті, тут можна навіть прибрати.
Ну да. А то в реальному житті.
От. Тут у нас дерево.
Ні, то я в реальному житті теж прибираю деколи.
Ну, то я так само раз в півроку стабільно.
<laughs> Ну, я трошки частіше.
<laughs> Тут у нас мечі, тут у нас experience, а тут у нас їжа. А тут у нас різний мотлох. От. От така в нас хата, а тепер ми йдемо проходити далі карту.
Угу.
І куди ж ми підемо?
Бо треба.
Так, Everforge ми пройшли, того його можна закрити.
Тут ми були. Да.
Або Lower Mines, або Outer Darkness. Може, підемо Out...
Та йдемо в ловер, мабуть.
Ну, пішли, бо там ми вже за спойлери. Реле, лереле.
Рили-рили.
Але куди йти, я забув, походу на цей бік.
Лара-лара. Сюди, в цю. Ні, сюди.
Ну добре, як скажеш.
Ну, ми тут були.
Та ми були і там, і там.
От.
Бач.
В цю сторону ми пішли.
І що тут у нас?
І я не пам'ятаю, що тут у нас. Ну, в цій стороні ми кудись вийшли.
Ага.
А, от, тут ця скриня.
Ні-ні, назад йдемо.
Ми з нею, до речі, лут забрали?
Не забрали. Нам він не потрібен. Ми дуже круті, щоб забирати лут.
Ну, добре.
Так, може, підемо прямо? Отут.
Ну, давай. Але тут вже буде там то, що ти не хотів. Там ті скелети, там, де їздили.
Ага, ну, та добре. Так, ну давай, знаєш, що робимо?
Ох, капець.
Не
Вагонетку треба було закрафтити.
обов'язково все
А, та тут є вагонетки.
Є? А?
Є, з динамітом.
Ой-ой-ой! Так, це така дупа, треба зразу роздовбати.
Там всередині ще є теж з динамітом.
Якщо така вагонетка з'їжджає з рейс, то вона підривається зразу з динамітом.
Зразу ж тут, на редстоуні першому.
Та.
Ну тут багато таких є. Точніше три. Можна їх запустити і знищити там тих чуваків.
Та ми можемо і самі поїхати.
Ну. Що, починаємо їхати?
Будемо їхати? Та я не знаю. <laughs> Можна йти.
Ну, я ж теж не знаю, як цю карту треба проходити. Ну, думаю, що треба. Варто би було проїхатись. Хоча б раз.
Так, чекай, в мене їжа кінчилась. О, тепер в мене є їжа. Не знаю навіть, чи їхати нам, чи. Вау! Ти що?
Та я вже почав їхати, але ти мене збив.
Ти так прикольно. Ну давай, поїдемо. Пофіг.
Блін, щось звуки трошки тормозять. Ну що, ти ззаді?
Та.
Я не в ту сторону, здається, поїхав, але окей. Ва-ва-ва. Жесть.
Я взагалі-то не знаю, де ти.
Я поїхав, я не знаю, де ти.
Ого, тут лава! Павук.
Я буду по мірі, можливо. О-оу. А з іншої сторони?
Ой, у мене стріляють.
З іншої сторони тут вагонетки.
Так, вискакуємо з вагонетки.
Зі скринями. Окей.
А що в цих скринях?
Лут різний, походу.
Зачароване.
О, до речі, так, зразу ламайся з динамітом, бо я дуже їх боюсь.
Окей. Тільки я їх не бачив ні разу.
Вони можуть підірватися. Так, дивишся там на лут?
Трошки. Зараз тут трохи відстрілююсь і тоді подивлюсь. От, ну, забрав чуть-чуть.
Так, мені дзвонить хтось.
Обережно, ззаді кріпер! Я ще й по тобі попав.
Дякую, що ти мене
Шикарно просто. <laughs> Тобі дзвонять?
Та, мені дзвонять. А ну чекай.
Добре.
Алло. Чого ти дзвониш? Я зараз не можу говорити. Записую відео. Окей? А. Так. Алло.
Ну, що там?
Та хтось дзвонить мені і цей, і морозиться. Та. Я відповів йому, сказав, що не можу говорити, записую відео. <laughs>
Ясно, ти вже записуєш далі?
Так. Та, записую. Та я навіть не зупиняв.
Ну.
<laughs>
Добре.
Це буде цей, весело. Так, а чого я не можу подивитися, що тут?
Та бо ти ламачок.
Добре, я знаю.
Все, нема скрині. <laughs>
Поїхала! Ну та пофіг. А куди йдемо? О, кріпер, дивись.
Так ідемо далі туди, куди їхали, в ту сторону. Підбирай собі вагонетку та й погазували далі.
Чекай, у мене щось звуки гри збавились, блін, походу через скайп.
Бо ти передзвонив мені. Ти ж заново подзвонив, і воно завжди збавляє. О, та тут дивись, є цей вугілля, ну, якщо нам потрібно буде.
Угу. Так. Чекай, ага, от Minecraft. Підкрутив. Все, тепер можна їх піти. Ну давай йдемо просто пішки, чи як, чи будемо їхати. Я...
Я поки що освітляю всяко це.
В принципі, нема сенсу його все освітляти, тут не так вже і небезпечно, як цей.
Хто ж тобі таке сказав?
Тобі кажу. А ти де взагалі?
Та от зверху відстрілююсь. Причому з двох сторін. Вже з одної.
А.
Вже з нуля. Так, і в мене теж звуки дуже тихо.
Підкрути його в цьому мікшері.
Я розумію. Добре.
Тут є дійсно вугілля, але воно нам не дуже потрібне аж. Так, ну йдемо в цей.
Йдемо далі.
Вздовж колії можна навіть поїхати.
Рей. Ти маєш на чому?
Але має і можу тобі навіть дати. У мене 4 во.
О, та в мене теж є, виявляється. Чекай, секунду.
Поїхали?
Та, сідай.
Блін.
Дякую.
Та блін, вона поїхала. О, і кріпер.
То я поїхав.
А, це ти поїхав. Блін, тут не так глючить.
А, чекай, бо вона втекла від мене.
Та ну, я краще не буду їздити, бо тут вони щось дуже проглючують дивно.
<coughs>
О боже. О, зараз будуть павуки, походу. О, я вже бачу спаунери.
Угу, ну теж бачу.
До речі, вони отруєні.
Спавнери?
Та, павуки.
А, я думав, спавнери отрують.
Але вони чогось нас не отруюють.
Не знаю, я помаленьку повзу.
Прикольно, всі павуки побігли за тобою, а я тим часом. О, ні.
Ха, до речі, тут закінчується колія в цій точці.
Дивись, не випаде.
Я бачу, що тут Java, лава.
Джава.
Так. Стріли.
Стріли?
Стріли.
Дати тобі стріли?
Ні, кажу, що тут стріли.
Сестра, стріли.
Не настільки круто, чи як.
Ні.
Так.
Блін.
Ну, зайди, збирай собі лут, коротше.
О, я вже й тут. Я там все освітлив.
Ти крутий. Швидкісний.
Так. Пішли далі.
То треба? О, там є далі прохід, бач. А я.
Ну я.
Вмирати так з кайфом.
Нам треба знайти.
Чи...
Блін, тут все залагано. Ти бачиш, вони всі мали ж кататися, походу. А вони всі стоять.
Ні, я думаю, що це така зона, де всі якраз зупинялися. Ну, то есть так і задумано.
А, може й так.
Я так думаю.
Не знаю. Мені здається, що вони просто всі позависали тут.
Ні, я думаю, що так все мало би і бути.
Ну добре. Вау.
Нормально, майже попав. А, то це не ти, я думав, це ти мене копаєш.
Угу.
Та, ти ж не такий, як я. О, диви, кріпер поїхав.
Угу.
Красавчик.
О, відьма.
Бачу.
Блін.
Там їхній спавнер.
Спаунер, так, відійди. Відійди, щоб він не активувався.
Та я й не думав підходити.
Добре, це я, значить, підійшов. <laughs>
І що, він активувався?
Ні. Ну, подивись, чи крутиться.
Та я тут освітлю просто.
О боже, вона біжить.
До кого? До мене?
До мене. Так.
О, я знайшов спавнери.
А ти де взагалі?
Як виявляється. Та от позаду. Файно, файно. Супер.
І тут спаунери?
Дякую.
А, це кріпери.
Так. Це кріпери і спавнери кріперів.
Та нехай. Блін, кинула дур.
Дур.
Бецл.
Блін, та я щось не попадаю. Коротше.
Криворук.
Вручну. О, з неї хліб випав. О, це значить цей.
Хлібна корова.
Хлібна корова.
Ну, по-любому. Від кого ще хліб може випасти?
Так.
Що це, TNT?
Зілля нічного бачення. Зілля нічного бачення брати не буду, пити не буду, бо воно путає.
Не знаю. Воно тільки заважає.
Угу.
Не видно, де можуть бути спавнитися моби.
Ну.
Можуть бути спавнитися.
Блін, в мене повільніше 30 секунд.
Повільність?
Угу.
Ой-о, та тут ще щось є. Диви. Стоп, ні, це ми звідси прийшли.
Та ми назад вернулись просто.
Чого? Я орієнтації в просторі мало маю.
Мало маєш?
Мало маю.
Ну то бери ще.
Постараюсь. Як тільки не йду.
Так, а...
Подивимося, що з цим буде. Тут же ж є redstone факели, і чого ж воно не підривається?
Ні-ні, там воно має зійти з рейок. Коли сходить з рейок, тоді підривається.
А як воно... А.
Поняв? Ну, походу.
Да. Та, я поняв.
Ти де? З того боку? Там кріпер ззаду, кріпер!
Та то спереду.
Ну, спереду я не бачу так далеко. Так, мене попустило. Зараз викину всякий... Цегла, блін. А, це відьма дропає кирпичі.
Міцно.
<laughs> Коли помирає.
Забоялася.
Так.
Уі!
Ти їдеш?
Та.
Я йду. О, за тобою кріпери.
Бачу, та то не кріпер, то бабуся якась.
Та тут дуже жорстко їздити,
Бо можна. Ой-ой.
бо ти десь їдеш, а потім не їдеш.
Це кругова тактика. Я бігаю кругом і пробую її вбити.
Так.
Є. Мінус один спаунер, і я вмираю.
І я вмираю. О боже, на мене кинули все, що могли.
О, ні.
Всю свою лють. О боже, я впав в яму.
Викидуй. Обережно. Не підходь до них. Не подходи ко мне. Нара-нара-на. Нара-нара-на. Так, я золоте ябко з'їв.
Блін, тупо чуть не вбила. Миттєва шкода. Жесть. Тако кидає в мене зразу пів хп. Це просто жир.
Буває. Буває, буває, капець.
Так. О, до речі, вона кинула зілля зцілення. Зараз я зцілюсь.
Вона тобі кинула зілля зцілення і сказала: Михайле, хочеш?
Та, дропнула.
А ти такий, та не відмовляюся від таких речей.
Зцілись. Ну, від такої, як ти.
<laughs>
Кирпичі знову попадали. Ні, ти TNT не викидай.
Я викидаю вообще все.
Блін, всяких їм. Та кидай в скриню сюди.
Та я теж так подумав, типу, що це логічніше буде. Зараз я хотів підняти ці зіллячка.
Так. У мене ще повільні 7 секунд і можна йти. Хліб. Прикольно, чобітки якісь вона кинула. О, ще йде. Біжить, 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 біжить. Але не до нас. Це, походу, якась крута відьма.
Дурна відьма.
Ну, дурна, я хотів сказати. Треба тут освітлити. Відвали. Доганяє. Доганяє. Аж дві. Падон.
Та зараз є, ну.
Та добре, ламай.
Та вже зламав. А, і одна засіла. Я почув уже.
Блін. Ламаєш?
Що там вона мені? Poison на 24 секунди.
О боже.
Йой, а чо так довго? Я ж зараз умру. Ой-ой. Ой-ой-ой.
Та ні, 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 ти там пів хп лишиться, пів хп лишиться по-любому.
Ой-ой. Ай-яй, ай-яй.
Не переживай.
Ой-ой, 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 ай-яй, ай-яй, ой-ой. Хто? Хто де? Хто тут як? Наша? О, чорт, о, чорт.
Ні, ні, не біжи туди, та тут стій, де ти є, тут сам безпечніше. Так.
Ай-яй, ой-ой. Так.
Тебе ще коцає?
Все вже не коцає, але довго буде відживляти.
Так, ну побігли.
Та чекай, в мене півсердечка, мене зараз хтось пукне на мене і я умру. Треба знищувати спавнери.
Спаунери.
Піонери. Піонери спавнерської справи.
Во. Тут лава.
Угу, я бачив. Йо, то воно класно виглядає все. А якщо вистрілити стрілою в...
Ну, гарно, правда?
Ясно, нічого не.
Не знаю, не знаю.
Та я вже пробував.
Тут такі зомбі прикольні.
Не знаю, якісь звичайні зомбі, типу.
Ні, катаються.
А, так вони всі тут сідають по чуть-чуть.
Ну, оце прикольно. Це їх зупиняє. Хоч трохи.
Цікаво, чи вони автоматично засідають.
Та, тільки підходиш, підходить, зразу сідає.
Є!
А, є! Ого!
Тут декілька спавнерів в цій стороні.
Вони тут спавняться десь просто так, на цьому. Тут спавнери кріперів є.
Та, вони всередині. В цій стіні всі. От бачиш, як тут. Ну, може, ти не бачиш, але.
Я йду вже далі. Павук.
Ну, я нічого, я класно політав.
Запустили тебе?
Та.
О!
Трохи є.
Коробочка. І дофіга спавнерів.
Коробочка з чим?
З вовною.
А, тоді це називається скринька.
Пофіг.
Якщо ти не знав.
Меч. Я політав.
Це файно. Іноді корисно. До речі, люблю.
О, падон, я не хотів.
Чекай, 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 чекай. Я мушу відійти.
Я в тебе стрельнув жорстко дуже.
І ще раз це ти був?
Ні, тільки раз.
Окей.
<laughs> Чи ти ще хотів?
Ні-ні, в мене якраз немає життя, щоб щось хотіти.
Добре. За тобою ще біжить один козел. Я взагалі-то хотів стрельнути кріпера, який був позаду тебе. Спасти тебе.
Ні, та все файно. Я нічого не жаліюся.
Ти не комплексуєш по цьому поводу?
Ні, ані скілечки.
Добре.
Я, коротше, там буду на тебе дивитися, тебе знімати, типу.
Ти оператор.
Та. Сьогодні я оператор. Знаєш, як в цих сучасних фільмах, де, типу, камеру не ставлять на штатив, а, типу, так крутять.
А біжить цей ручна зйомка.
Да-да-да. А це щось таке зараз знімаю.
Ну так круто. Це типу як ефектно.
Ну да. <laughs> Ні, воно дійсно прикольно виглядає. Ой-о, там ще дивись збоку, скільки їде їх.
Бачу. А там всередині прямо за цими стінами спаунери.
Та, воно не то, що за цими стінами, вони в цих стінах.
Боже, так голосно!
Правда? Та теж цей звук?
Замовкни! Блін.
Я й не бачив.
Так, а ну давай я буду зараз їх підривати помаленьку.
Скільки маєш TNT, я тільки одне. А що, хіба вагонетки не стакаються?
Вагонетки не стакаються, на жаль.
А може, на щастя, хто його знає, га? Та ні, на жаль.
Так я не знаю, він, походу, на мене загрився. Цей ендерлох.
Ендер. Мужик? Ендер дябчик. Ні, він там стоїть в лаві. Ковбаситься. Ух ти, дякую, що відкрив мені очі.
Кріпер?
Та,
Ще один.
бачу, внизу. Тут нема вже на такій глибині спавнерів.
Нема. Я застряг.
В блоку? В блоці?
Ні, я вже попустився. Так.
О, в тебе відкидування плюс 500, чи що?
А я просто ще й розігнався.
Ой, я знов цей звук. Я відійду.
У мене нема.
Що, думаєш, такий крутий? Думаєш, такий крутий, так?
Тут блейзи, тут блейзи. Ого! Падон, тікай звідти. Блін.
Обережно же ж, бляха.
<laughs>
Ладно. Ендермен за цей. Засидівся. Він засів, бачиш? І катається.
Бачу, бачу. Лох.
Але він на мене заграний.
На тебе? Ага, замокне.
Він не може телепортуватися звідти, це жесть.
Ха-ха-ха. Ой.
Це нова тактика їхнього вбивання.
Він ще TNT тримав.
Ставиш перед ними вагонетки і вбиваєш.
Ну? Блін, у мене факели кінчились, походу. Так, я піду зроблю факели.
Обережно, обережно. Я тобі можу кинути.
Та я собі зроблю. Але десь бо позаду кріпер.
А що маєш чого?
Ні.
Бачу. А, у мене закінчились стріли.
У мене вугілля закінчилось. І стріли, у мене 3 стріли, блін. О, це буде жорстко.
На, бери факели, зараз кину тобі. Так, факели, факели, от. Половина.
Так, а куди ж їх? А, у мене було трошки. Ну, 50 у мене тепер уже.
Блін, це спеціально тут розкинуті ці вагонетки, вони засирають тобі цей інвентар.
Ну, о! Так, поїсти. Кріпер. Кріпер, блін. Жорстко. Не дав мені скрафтити, блін, їжу. Козел.
Тобі треба їжу, у мене є.
Та я вже зробив.
Ну, окей, як скажеш.
37 level. Я знов з тобою не поділився.
Це нічого.
Як тоді.
Справжній друг.
Як справжній
Козел.
козел. Справжні монстри.
<laughs> Тут заграний.
Так, дивись.
А вони всі, походу, якісь заграні на вигляд. Вау, вау, вау. Акуратно, чекай, щось мене коцає. А, це Ендервумен.
Блін. <laughs> Це жорстко.
Почекай, в мене стріл немає, мені буде важко зараз, але окей.
Та
Де він є?
в мене також нема.
Ти не бачиш Ендермена?
Шапку, шапку. Ні. І шапку вдягни.
Вже вдів.
Блін, 4 хп, я відходжу.
Окей, без питань. Тут я зараз трошечки постою.
О. Так, треба вдягнути. Коротше, треба зайти, взяти вовну і звалити звідси. Що ми цей?
Треба швидесенько це все зробити, та?
Але, блін, там...
Взяв.
Молодець.
Я взяв.
Вертайся. Вертайся швидко.
Побігли, побігли.
В цю сторону біжимо?
Не знаю. Так, біжимо в цю.
В цю, що безпечно?
Безпечно. Чи ти не хочеш?
Та я, прикольніше би було піти туди, де небезпечно.
Побігли?
Давай.
<laughs> По хардкору. Лошара.
Що ж ти наробив? Добре, що не в лаву.
О боже! О боже, падон! Падон! Йдем звідси, тікай, тікай, тікай звідти.
Та бачу я.
Там дуже страшні монстри. Це ж ці. Зісто прокачані.
Ех, капець, фух.
Це, я дивився відео, як він їх робив. Це типу моби.
Це типу свині ті?
Це свині, свині.
А що в них такого крутого?
Але вони там щось захищають. То вони невидимі, вони мають свою бойову табличку.
Бачу. Хм. Що ж вони там захищають, як думаю?
Вони. Там якісь таблички написані. Блін, треба освітлити там. Ну там вугілля, але вугілля.
Ну то йдемо акуратно.
Давай зламаємо ці спавнери.
Треба би було. Стоп, ззаді.
Бачу вже.
Я вже почув перед тим, як побачити. О, але він файно зробив і зламав сам спаунери.
О, молодець. О, вони посідали в ці вагонетки.
Вігінетки, да.
Так, той поганий дядько що стріляє у нас.
А тут Блейз звідси, да. Треба закрити взагалі всю цю територію. Тільки в мене блоків.
Блін, тут так глибоко вже. <laughs> Тут спавнери просто за поворотом.
Та, я бачу.
Та.
Спаунери за поворотом, це як назва якогось фільму.
Жахів.
Та.
Вони не тільки за поворотом, вони тут кругом є. Ця стіна просочена спавнерами.
Просечено.
Воу. Та. Ну, хочеться туди піти і там, але блін.
Та хочеться і прийдеться.
Так, давай лишимо вовну та й підемо.
О. Ну давай, давай.
Чи ти не хочеш лишати вовну?
Та я не знаю, чи треба. До речі, там зараз час закінчується.
Угу. Так кінчив цю серію.
Та.
Кінчати.
Давай закінчуємо серію і в наступній вже підемо туди.
Угу. Ну давай, пока.
Ну все, всім на добраніч.
<laughs> О, до речі, я зараз прочитаю. This seems a good spot for a Zisto house, or maybe not, окей. Ага, це типу Zisto. Ну це, коротше, друг Векса. І він. Бер-бер-бер-бер. Падон.
Та ж в мене цей будильник засвистів.
Я бачу. Відволік.
Та.
Кінець 18-ї серії.
Пем-бере-бере.
Ну, не 18-ї, а 6-ї десь, так?
Мабуть.
6-ї.
Та.
ББ.
Па-па.
Ого, ти так ефектно приземлився.